Всім привіт! Будемо сьогодні турнірити. Але спочатку зробимо, скільки там, все на все, мабуть, три призива. Тут у нас і ці підводні, і гобліни такі класні. Тібуртус підводний. Так, погнали далі. На жаль, я то раз всі призиви скрутила. На гоблінах це раз маю тільки два. Дава. І ще хто? Тайрум. Ні, Гонар, не вгадала. Так, гема нема. У мене і з минулого місяця нема гема. Тут теж хто знає, чи випаде. Що у нас оборона? Оборона у мене не тримає повністю. Не знала, якого ставити, поставила так. Нема в мене класних четвірок. Ну, це таке. Будемо поки що атакувати, там буде дивитися. Якщо оборона знову не триматиме, буду я дуже ловити хрестики, так що будемо тоді не викупатися і знову прогуляємо весь турнір. Що ми тут маємо? Ніби нормальна оборона, така чахленька, мій рівень. А кого ж тут оце взяти? Сабіну, може? Щоб вона блокувала посилення Кіпріота, може тоді цього чудіка, що бив. Кого ж тут іще взяти? Ще одного лікаря взяти, може, так. А, я не знаю. Погнали. Подивимося. Супротив до блокування тут ніхто робити не буде. Багато жовтих. Мені треба фіолетові. Два потримаємо. А де ж ще знайти? А ну, може, кристал буде? Не буде. Буде отак. Зарядиться, мабуть, Кирил, так? Чи ні? Зарядиться. Ні, не зарядився. Ну, тоді добре, заблокуємо. Тоді можна зірвати зелені. Може, там ще що приїде. Добре. І таким чином фіолети забрати. Так, що можу сказати? Так, тихо, того не заряджаємо. <clears throat> Блін, це ж він смажить, чи що він там робить? А я від нього нічого не взяла.
Ну, нехай жовті складемо. Не вистачило. Так, контра є. Є, той буде бити, ну, може, ми виживемо. Так, цю вбили, добре. Вижили, ну, поки що лікуватись не буду. Якийсь хід перетерпимо. Так, є от, ну бий вже. Так, той від'їхав. Треба було спочатку бафнути. Ну, це я буду забувати весь турнір, що він у нас бафнутий. Весь турнір. Це буде для мене не дуже вдалий. Ух ти, які всі модні, який гарний. Жовтих не можна, кажете, ну все одно візьмемо. Так, з приводу каки. А кака буде. Можливо, тоді цю взяти в іншому костюмі. Отаку. Погнали. Жовтий центр, в принципі, фіолетові повинні підійти. Зелений кристал спокусливо, не спорю. Але, мабуть, робити ми його не будемо. Блін, жовтих тепер багато. Тепер і не складеш фіолетові, так як хотілося. Може, знизу будуть фіолетові? Блін, трохи кристал не складається. І нема більш нічого. І це зараз ходить. Буде боляче. Єдиний момент, що, можливо, там складеться фіолетовий. Якщо ні, то буде мені ох, як не переливки. Да, це мій варіант. Так, ну тоді можна тут сині забрати. Ну, швидше за все, що, мабуть, так. Так, заберемо фіолетовий, якщо ми, звичайно, не геть будемо сліпі. На це не попало ще й. О, як добре, я так думала, ми якби там склались ті сині, <clears throat> щоб нам підлікуватися.
Так. От Кіпріота взагалі не туди поставив. <laughs> Взагалі не те, що треба. Мабуть, будемо лікуватися, тому що хто знає, як оте стукне. Вб'є, не вб'є, але ж. Так, не вбив. Ну, мабуть, тоді заберемо жовті. Зараз ще та вдарить пані. Вижили, але ненадовго. Заберемо тут фіолетові. Тихо. Ну, блін, хто мені тепер кіпріота поверне на місце? Угу. Халепа така. Яка підступна киця. І всі не туди б'ють. Як не соромно. Так, цю вбили. Де мої жовті? Нема? Ця зараз буде бити. Ну, добре, бий. Не вб'є. Ні, трішки лишилося. Ну, в принципі, тут уже розрулим. Все, є. Угу. Мультяшки, мультяшки. Мультяшки. Будемо смажитися, так? Будемо смажитися. Що ж будемо робити ми із посиленнями? Нам і треба той, хто буде каку знімати, і той, хто буде диспелити. Ну, можливо, тоді так і погнали. Спробуємо тоді так, щоб ці у мене, можливо, якось задиспелять камінчиками. Може, ні, побачимо. Так, ще трохи жовтих. Куча червоних непотрібних. Так, пане, ви там уже баф зробили, тепер мені буде ух, як не переливки. Ну, нехай отак. Хоча треба було жовтих краще зібрати.
Тихо! Тут так на лісю вгатили. <clears throat> У мене аж серце хто зна куди пішло. Так, погнав цей. Блін, треба було кіпріота вімкнути. Ну, все як завжди. Що будемо тепер робити? Швидше за все, що, мабуть, будемо якось пробувати цю сторону, але як? Це велике питання. Вона заблокувалась навіть. Дивно, неочікувано. Тоді спробуємо цього забрати. Не вийшло. Не вистачило. Слухай, скільки ж ти оце будеш тут мені заважати, га, пане? Треба було собі цього Кирила поставити. Тихо. В центр. Ну, чомусь подумалось, думаю, може контра нехай буде. Так, він від'їхав. Далі що робимо? Питання. Нехай заберемо синє, щоб відлікуватися. Нормально так вгатив. Я оцінила. Можна трійку фіолета взяти, можна жовтих взяти. А зробимо взагалі не так. Все одно я зараз ману підріже. А зараз буде боляче. Скільки в нас контра ще буде? Два ходи. Так, до того ми встигаємо. Тоді спробуємо зарядитися, зняти з себе горіння. В принципі, тут повинні ми вже розрулити. Чи не добили? Так, є. Ну, тут вже було тяжче. Хто там у нас далі? Скоротек. Ну, в принципі, тут що робити з царем? Він може зробити такий баф, але там і буде у нас е, цей у нас е, травити гарнізонний. Нехай тоді буде Сабіна така, що блокувала. Але, звичайно, треба таки, щоб і како знімалась. Треба було Рігарда сюди брати.
Ну, прям не знаю. Можна четвірку фіолета зробити. Зробимо, може там ще сині складуться. Не склалось. Тоді тут заберемо жовті. В принципі, можна забрати їх уже. Так, пане, ви вже будете бити. Давай тоді зробимо так. Тільки не сповільнення. Добре. Ну, швидше за все, що можна тоді забрати цю пані. Не знаю, чи є сенс їх зараз блокувати. Цього я не заблокую, мавпа, він може відмахнутися. Знаючи, як мені щастить. Тоді нехай стукнемо сюди і попробуємо щось десь тут щось, щось пошукати. Сказали, ні, не сьогодні. Боляче. Блін, де мої фіолетові? Чим пахне? Правильно. Ай. Халепа. Ну, вбийте хоча б цього добре. Але, звичайно, ті всі зараз б'ють. Цей мінус, так, цей мінус. Капець. І мегаміньйона прибрати не можу. Так, фіолети. О, добре. Хоча би так. Що можна тоді отак жовтими? Може, хоча б цього та приберемо? Блін, мені всі в Сабіну луплять. Так, вбили його, добре. Синій кристал, нам він потрібен. Не знаю, ще ні, але там ще будуть фіолети. Або ми тоді зробимо собі отаким чином, щоб нам підлікуватись. Бо щось ми тут такі прям на соплях. <laughs> Погнали червоні зірвемо. Трошки все полетить.
Так, погнала ця. Вб'єм, вбили. Добре. Ну, тепер треба якось розібратися з цим паном. Ну, добре, ходи вже. Синіх взяти не можу, доведеться тоді брати лісю. Нехай буде. Скільки в нас буде цей зріз? Не туди. Два ходи, багацько. Все чи ні? Все. Тепер ще раз тебе стукнем. Угу, фіолетові, але то таке. Мені треба жовті, вони трохи роз'їхалися. Блін. Я думала, я, я зможу цю швидше зарядити, ніж у мене цей знов зарядиться. Пан швидко працює. Ану, доб'єм. Добили. Ну, трохи тут, звичайно, з цим помудохкалась. Ще ж один бій, так? Угу. От халепа. Щось я за цього без забула. У мене він теж був. Є ж Боріл. Треба було його поставити. Щось я геть. М-м, би краще, може, був би. Так. В принципі, в деякій мірі, нехай тоді буде ця моя команда така сама. Тут буде дуже багато бафів, прям капець, може і сліпота бути. Так, а де мої фіолетові? Що ж тут такого цікавого зробити? Угу. А чи воно мене врятує? Чи воно мені потрібно? Не знаю, але візьмемо. Фіолетові буде так. Ну, заберемо трійку. Зарядили.
Так, трохи тут познімали з них, але ця ще досі під цим. Скільки в тебе буде воно імунітет один хід? Ну, доведеться десь нейтрально ходити. Блін, знову зарядили цього. Сабіна у нас церковник, правильно, тоді будемо більше бити по цій стороні, але хоча вона, мабуть, у мене й не виживе. Може спробувати один хід, якщо вийде, отак зробити. То воно все літає. А заборона один хід. Ну, тоді будемо щось таке робити. Зелених багато. Мені дуже не подобається в лісю те, що в неї, ну, на дуже малий термін працює оця заборона. Пробувати, може, фіолетами та знизу ще фіолети. Ага, сподівайся і чекай. Капець мені зараз буде. Я не можу ніяк зарядити свого кіпріота. Зараз ще сліпота буде. Дивно, немає. Так, Сабіна ще ні. Цей буде зараз, будемо смажитися. Трохи не в таймінг все. Так. Скільки буде це відпружинювання ще? Один хід. Тоді будемо робити щось таке. Тібуртуса, мабуть, ми використовувати зараз не будемо. Ну, тихо. Так, погнала Сабіна. <clears throat> Ті поставимо заборону пані. І щось таке крутне. Ну, вбийте, га. Добре. Мені сподобалося. Тепер сюди погнали. Може, цю вб'ємо, пані. Добре. А ну, доб'ємо, ні. Так, добили. Ну, такий сьогодні турнір. В деякій мірі цікавий був. Інколи легкий, але в деякий час і не дуже. Ну що, далеко я в, в цьому в рейтингу, але, звичайно, оборона тримати не буде. Подивимося далі, як будуть йти атаки. Все, всім до камня, всім пока-пока.